Всім привіт, пані та панове! Сьогодні я хотів би поговорити про зброю. В грі купа зброї і обирати якою користуватися саме вам. Також не забуваємо, зброя підходить для різних типів ворогів своя. Але більш за все люди обирають мечі та булаву. Всі інші види зброї — це періодичне використання. А ось атгейр мало хто використовує, хоча це дуже добра зброя. Тому я і вирішив сказати про своє бачення зброї, покажу її види та скільки вона наносить шкоди. До речі, друже, підпишись на канал та протисни вподобайку. Атгейрів в грі буває 4 види: бронзовий, залізний, з чорного металу і срібний з додаванням ейтру. Важливу роль цієї зброї є навички, тому хоча б треба її вкачати в 20. Це треба, щоб троль у вас станився. На середню клавішу мишки ми робимо замах, що станеть ворога, тому троль в чорнолісі вам вже буде не страшний. На болоті ви також можете відштовхувати ворогів, тим самим не даючи підійти до вас. Ця зброя не дасть вас затиснути в купі монстрів, які вас атакують з різних сторін. Скелети і драугри просто відлітають на ура, тому в якості демонстрації сили це дуже видно на рівнинах, коли вороги пачками на вас набігають, і саме головне, вони зазнають поразки. Навіть берсерки не встоють на ногах, бо стан і смерть їм забезпечені. Але слід зауважити, пані та панове, що це не працює, якщо ви граєте в коопі. Чим більше людей, тим менше шансів застанити ворога. Відштовхнути ви можете, але не тролів, берсерків і інших велетенських істот. На них відштовхування не працює. В імлистих землях таке саме, ви можете застанити ворога і добити. Також не забувайте, що цією зброєю можна парувати, і блок в неї також непоганий. Але з солдатом будьте обережні, бо він не станеться і його не можна парувати, він вас проб'є. Попелисті землі тяжкі для цієї зброї. Але коли вас оточує зграя монстрів, то вона незамінна. Ви можете нон-стопом атакувати, поки половина не поляже, а потім добити всіх інших. Не забувайте, коли ви атакуєте середньою кнопкою, трішки треба копити витривалості, тому вам трішки треба відступати, поки вороги в відкинутому стані. На Моргена і Валькірію краще підібрати іншу зброю, шкоди від неї малувато. А ось мечі робляться з усіх видів металу. Це зброя, яка з початку гри і до кінця виготовляється в кожному біомі, що не сказати про інші види зброї. Їх добре використовувати в парі з щитом. Звичайна атака – це розмах, а другий варіант колючий і наносить багато шкоди. Також, якщо у вас є вже навички парування, то ви можете парувати і швидко забити ворога. Але все-таки з атгейром, як на мене, то швидше я троля вбивав ним, чим з мечем. На болотах з залізним мечем комфортно. Купу драугрів можна класти пачками. Глюбаки та скелети з піявками взагалі загрози не несуть.
В горах вже срібний меч, тому вовки також відлітають дуже добре. А ось голем, такий ворог, мечу не по зубам, наносить мало шкоди. На рівнинах з чорним мечем можна вже посперечатися з берсерком. Сам не перевіряв, але люди кажуть, що його можна парувати і добити швиденько. Я ж користуюсь перекатами і ударами, я так просто звик. В імлистих землях імлохід вже наносить добрячу шкоду, навіть однозірковим тарганам. Звісно, мені допомогли двері, але зброя добра. В попелистих землях я використовував меч з ефектом блискавки, як на мене, вона більш за все підходить для вбивства мертвих. Також треба використовувати щит, щоб парувати і швидше добивати ворогів. Але не забувайте, воїни дуже небезпечні, особливо одно- та двохзіркові, тому навіть не намагайтесь їх парувати та вбивати без кістянки, особливо двохзіркового, він вас просто з одного удару вб'є. Ну і останні мечі, які дуже недооцінені, так це дворучні мечі, красиві, велетенські, тяжкі. Розпочнемо з меча Кром. Просто подивіться, що він робить з гиддю, коли вона тільки вилазить. Колюча атака просто її розірвала на шматки. Ці мечі нагадують мені про аніме Берсерк. Там воїн завжди бився з велетенським і тяжким мечем. Це було дуже ефектно і красиво. В цій грі реалізовано не гірше. Також в бою з големом ви можете помітити, як я парую атаки і б'ю колючою шкодою. Дуже швидко розправляюся з ним. Кровоточивий різник – це зброя тяжка і красива, червоний колір, який дає силу підвищеної шкоди, якщо у вас мало здоров'я. Але насамперед це меч просто мені візуально найбільше подобається. Ви подивіться, яка краса. Скелети від різників будь-якого типу дуже добре помирають. Ось наглядний приклад, як це відбувається. Особливо дуже багато шкоди, коли ми проколюємо ворогів. І не забувайте, коли ми проколюємо ворога, можна застанити і відразу бити його різальною атакою, і ворог паде. Первісний різник, він зелений. Також непоганий, шансом 20% може зупинити ворога, і ви його поріжете як пиріг. А тепер наглядний приклад, я вбиваю босів різником. На Іктюрі вистачило півтора удару. У боса всього 500 здоров'я, тому він помер швидко.
На прадавньому вже більше десь близько 8 ударів. Це просто я показую шкоду, яку він наносить босам. Прадавнього десь близько 2500 здоров'я, що вже більше від Ейктюра, але не такий вже він і сильний. Тому різник розправився з ним швидко також. На кістянки вже довше приходиться вбивати її, але я всі види дворучних мечів вам і показую, який скільки наносить шкоди. Хоча в кістянки резист до колючої шкоди дуже великий, але ми все одно її навалюємо добряче. Звісно ж, це меч вже більш старших біомів, тому і шкоди більше наноситься. Але якщо б я використовував булаву, останню з попелистих земель, вона б померла дуже швидко. Я думаю, хто бачив мої 100 днів, помітив, як булава її розбирає на ура, хоча вона була всього залізна. Ну і останні дві зброї, які я дуже поважаю і люблю, це холодник та сокира берсерка. Раджу вам в попелистих землях використовувати холодник, він дуже добре вбиває мертвих, особливо добре вбиває Моргена. А ось сокира – це просто якась імба, це зброя, яка просто розриває ворогів на частини. Будь-які скелети просто не витримують і трьох ударів. Але не забувайте, що навички також важливі, а здебільш сокири ніхто не качає, хоча сокири в грі не так і мало, але вони такі собі, якщо чесно. Наглядно видно, як сокира розриває однозіркового пеплозавра, просто безкінечна кількість ударів, і він в безкінечному стані, так і помер. Ну що, мої дорогенькі, ось і ви і дізнались, які зброї використовую переважно я. Це моя особиста думка і може відрізнятися від вашої, звісно ж. Тому чекаю в коментарях, яку зброю використовуєте саме ви. Також не забудьте підтримати канал вподобайкою та підпискою. Та за бажанням є посилання в описі. Дуже буду вдячний за підтримку фінансову, бо часи зараз в мене дуже тяжкі і я був би вам дуже вдячний. На цьому все. До зустрічі! Бувайте!